Доброго ранку. Зранку вже гуляємо. Так, де ми знаходимось? А ми знаходимось біля <laughs> ще однієї моєї можливої нової роботи. Угу. Чик, колись я грала. Та й зараз, мабуть, вмію. Доброго ранку, тепер ближче. Ну, я не знаю, я, мабуть, просто якась невдаха, тому що тільки в мене могла би статися така ситуація з цими роботами. Оця секлітеля, яка мене покликала. Ой, господи, я вже тиждень на стресі не від того, що нема в мене роботи, а від ставлення людей. Коли, ну, я там розповідала в відео за цю секлітелю, де я мала би бути помічником повара, де мене попросили звільнитися від мого шефа з клінінгу, де мене все влаштовувало, окрім несвоєчасної зарплати, де ніхто не ганяв, де тебе вважали за якусь просто нормальну людину. А тут я втрапила в якесь рабство, і вона перші три дні, ну так сказати, як я ще офіційно працювала на шефа, а до неї я просто приходила у вихідний день, якби начебто допомогти відчиняти кафе. Ну, насправді мене ніхто не попереджав, я просто прийшла на співбесіду, і людинка отак почала: помой столи, тра-та-та-та-та-та-та-та-та, приходи завтра. Ну, і я приходила як на підробіток, бо вона ж платила зразу, ну, а кому не треба гроші. Платила таку саму зарплату, як і мій шеф, але зразу і на руки. Ну, і відганяла вона мене так, тобто вичистили ми і кімнати, і кухні, і якісь туалети, і гаражі, і склади, і пічку. Я на відео покажу.
Давно таку Jolka бачили.
І при тому, що вже останні три дні мені ніхто не платив, ну не то, що вона там не хотіла, ну людина забувала, то в неї гості, то то, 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 то сьо, вона постійно зайнята, а я, ну добре, вона потім, ну потім. Чу, ну я ж <laughs> не думала, що може бути якась підстава. Атмосфера, атмосфера така. А, як проходила моя робота? Тобто я приходжу там на дев'яту, на десяту годину і що мені робити? Іди спитай в тої, в тої, в тої. Добре, що мені робити? А, ну, наче ж вже ж все зробили, дівчата кажуть. До речі, мені там дали ім'я Попелюшка. Наче вже ж все зробили, але ж стояти ж не можна. Ну, Зараз я знайду. Є там п'ять кастрюль, три сковорідки, якісь виделки. Тобто знаходили роботу, щоб я не стояла. От мені знайшли, я там почистила, виходжу з кухні, і я ж не знаю, що далі робити. Я ж приходила помічником на кухню, а не принеси, подай, іди нахер не мішай. І піди туди, не знаю куди, зроби те, не знаю яке. Ну і, звісно, я ж виходила і стою там або на перекурі, телефоную сину, бо він якраз сам поїхав в Клайпеду за одягом на останній дзвоник. Хазяйка радянського цього закалу: "Иночка, работаем, работаем, почему стоим, мне этот цирк уже надоел, с телефоном стоять нечего". Да єбу ж твою мать, нехай, в сенсі, я в тебе взагалі не працюю, ти мені не дала ніяких взагалі обов'язків. Ти должна йти искать сама работу, вот что где видишь, делай. Тобто вже дійшло до того, що просто жінка миє підлогу, вона приходить і говорить: бросай, Інна, пусть помоет. Ну, я вважаю, що це тупо якесь знущання. Але ж думаю, добре, витерплю, витерплю, тому що я вже там звільнилася, мені вже назад дороги немає. Ну, є, але туди-сюди ходить нащо. Думаю, добре, я все зможу, але я можу все, але я не можу ставлення такого паскудного до себе терпіти. Ну, але ж це не все. Потім ввечері вона мене кличе: давай документи на оформлення. Я то документи дам, кажу, але ви ж мені не сказали, що буде в них написано, яку ви мені посаду пропонуєте. Жіночка на мене так подивилася, наче я її обікрала. Такої, типу, в смысле? А какая тебе разница? Ну, тут уже офігіла я, в сенсі, яка мені різниця. Мені, типу, має бути байдуже, що я буду робити, який в мене буде графік, яка в мене буде зарплата. Я, типу, якийсь раб, який не мав взагалі жодної роботи, куди попало, та й робив. У мене взагалі-то була робота. Їх взагалі-то тут до хріна, і є вибір. Ну, вона говорить: ну, если тебе есть разница, ну так посуду будешь мыть. Включно з туалетами і підлогами. А кажу, а якщо я от просто, ну, я можу відмовитись, якщо я не хочу? Вона чуть зі стільця того не впала, типа, а, не хочеш. А, ніфіга собі, вона ще й не хоче мить туалети. Коротше, я пішла і більше я не повернулася.
Ну, я їй написала, що мене не чекайте, я не буду, я договір не підписувала. Але і грошей я так само не бачила. Я людині цілий день вчора писала, писала, писала. Тобто раніше, коли я пишу, чи треба приходити на роботу, вона через секунду да-да-да-да-да. А то я цілий день пишу, вже другий день пішов. Я просто запитала, чи ви мені е, плануєте щось заплатити, чи ні. Мовчить. Ну, я вже ввечері написала, що типу окей, добре, ну там сто дев'яносто євро, їх можу подарувати. Е, але ну так не робиться. Вона мені не заплатила тільки з-за того, що я не схотіла мити посуд. І не тільки заплатила, так вони тут всі коріша, вони ще й зателефонували. Да она тут никого не ценит, да легкую даже работу делать не захотела. Ви би просто бачили ту легку роботу. Ну, до шефа повернутися я можу, але він мені так само ще досі не розрахувався. В Дарбоінспекцію телефонувала, вони сказали, так, якщо пройде десятиденний термін, десять робочих днів, має виплатити зарплату. Якщо ні, то можна звертатися, писати заяви. Я шефа поставила... А куди я його поставила? <laughs> Я його повідомила, що після двадцятого числа це вже буде порушення, бо він мені хотів в кінці місяця віддати. Це вже буде порушення, і начебто він сказав, окей, добре, двадцятого віддам. Ну, тобто і тут не віддають, і тут не віддають, і мать його трижди. Але що, щоб з мене зробили таку, що я ще й винна, ну, я, чесно, такого давно не бачила. Це коли я жила в десь малесенькому там містечку, там ото могли баби ляпати тими язиками. Але я ж поїхала в Київ, щоби просто більше оцих пліткарок не бачити. І тут, та нащо ж, нащо ж взагалі я до якихось знайомих мене відправляють. До чужої людини прийшов, відробив, не відробив, або в дарбоінспекцію, або ти не чуєш, що вони про тебе говорять. А тут зв'язалася з жінкою-пліткаркою, яка просто говорить, ишь ты, украинки на кухне хотят работать. Угу. Что же это вас так много и все повара уже пол паланги? Посуду вам только мыть.
<laughs> За три копійки. Тобто явна агресія щодо українок, зневага і навіть, ну це вже як називається, шахрайство. Коли тебе використовують як раба, а потім від тебе морозяться, не хочуть віддати якісь срані копійки. Давайте краще прогуляємось, бо вже пройшов майже тиждень, а мені досі, ну, ну що, всі ти себе неправильно поводиш, треба йти вимагати. Ну, люди ж різні, ну я така, я не хочу нічого вимагати, я хочу, щоб мені просто віддали моє. Я хочу нормального ставлення, при тому, що ніхто мене не попереджав, що я це буду робити. Я мовчки нагнула голову і робила, ну ось і отримала. Ну, щоб ви не тільки мої скиглі слухали. Чого я взагалі в цьому парку? Це ж нову роботу знайшла вчора. Прибирання, там невеличкий будиночок, тільки п'ять кімнат, шістдесят, а то й сімдесят євро за п'ять годин. Офігенна робота, нормальний власник, розрахунок раз в тиждень. Не треба бути рабом, де тебе зневажають. Так. Ну от, я думаю, що це я з вами поговорила останній раз, бо вже з усіма переговорила, і тепер я вже заспокоїлась, в мене все добре. Закриваю цю тему робочу надовго. І що? Чим помилуємось? До моря підемо чи ні? Ой, десь такий гарнющий будинок бачила, ну він уже позаду. З такими цікавими, гарними старинними балкончиками. Не зняла наступного разу. Це ми знову біля концертного залу. Про таких, як я, мій відчим, батько говорив: два городи обробила, одна диня уродила. Тобто на дві роботи бігала, а самій навіть немає за що пофарбувати волосся. Лох — это пожизненное звание. Ой, яка ж краса.
А ця квітка схожа на цибулю. Цибуля ж так квітне. Як же можна вдома щось знімати і взагалі сидіти в душній квартирі, коли тут такі красоти? До речі, порадьте хтось мені нормального психотерапевта онлайн. Хочу сімейного лікаря, бо проблеми не тільки в мене, а і в стосунках з дитиною, і... Ну, коротше, просто порадьте. Психолог треба всім, не тільки мені, всім. Ну, ще вам краси. О, такі в нас у дворі росли колись різних кольорів. Ось. <laughs> Клас. Так, буде сьогодні такий квітковий влог. Ой, так слухайте, недалеко. Ми ж сюди вийшли на Басанавичус. Море ж поруч. Квитки, квитки. Що показують? Я все одно не піду. Людей мало. А чому мало? О, нема ще дванадцятої години. Хоча тут встають люди рано. Вже бігають там з пів восьмої ранку вже бігають. Ну, спортсмени. Саме по цій вулиці я бачила. Бурштин, бурштин, бурштин. Знову якась будова. Що це буде, я вже не побачу. О, тут, до речі, Мочучу резиденція, дуже хвалять кухню. Все по-домашньому має бути. Але я ще не була. Заберу зарплату завтра та й приведу сина. А чого ні? Вітер сьогодні і завтра, і післязавтра. Каштани вже відквітли, відцвіли. А я ж квіти обіцяла. А, нічого називати не буду, ви краще мене знаєте, бо я тільки все переплутаю. Гвоздичка і щось ще. Я не флорист <laughs> і не екскурсовод, я просто люблю поговорити з розумними людьми. А що то вони роз'їздилися тут?
Вальгікла. О, шість п'ятдесят. Dienos pietūs. А щойно я проходила не по цій вулиці, а там просто в місті було дев'ять дев'яносто дев'ять. Обід. Комплексний обід. О, таку, таку я вже купила для своїх котів. Вони погрались тільки десять хвилин. десять євро коштує. Ще, ще нікого нема. О, я є. <laughs> Ну, я не знаю, а з якої години відчиняються. Може, з одинадцятої, хтось з одинадцятої, хтось з дванадцятої, хтось з першої. Зранку тут ще більш зачинено, тільки, мабуть, їдя-, їдальні. Краса. Я просто три дні просиділа вдома в своїй, ну, міні-міні поганому настрою. То мені тепер все гарне. О, а там можна намалювати портрет. Близько двадцяти хвилин. Ого, щось швидко. До речі, ю-, люди їдять кукурудзу. Я тільки в цьому році дізналася, що тут кукурудза в Литві привізна, що вона не росте в них. А я ж думаю, чого в них це не популярна страва, тільки на пляжі продають. А не той клімат, не росте. Ну, а там, на другому, де воно? Ой. На другому поверсі, там я колись була пару років тому. Ось стояла там, знімала, підійшли до мене п'ятеро людей. Е, по, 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 мої, по моєму татуюванню вже мене, мабуть. Ну, не мабуть, а по татуюванню. Побачили, <laughs> коротше, я просто хвилююся, бо війна, теми такі. Підійшли і говорять, слава Україні, ми з Полтави. Приїхали просто в гості відпочити і за п'ять днів знову повертаються додому.
Волонтери, волонтери. То я ще раз поплакала, бо сьогодні такий день просто. Всі мене дістали, всі мене <laughs> ображають і роблю з себе жертву замість того, щоб навчитися давати відсіч і стояти за себе. Рано чи пізно ми всі втомлюємось. Ой, як шумить море. Оце, оце мій психотерапевт. <laughs> Безкоштовний. Ага, ну дивіться, точно. На вихідні з дванадцятої, а в будні дні з шістнадцятої години працюють. А, ну то правильно. Що ж їм тут зранку відчинятись, людей ще нема, а вечором будуть сидіти, їсти, пити, слухати море. Ото би на те колесо, да звідти познімати відео. Бо коли я була на тому колесі, я ще відео не знімала. А зараз, ну, типу, шкода заплатити там скільки, тридцять євро, це багато. Це мені чотири години треба працювати, щоб там одне колесо проїхати чи два. Колись це були для мене не гроші, <laughs> коли заробляєш онлайн, а коли вже це руками, то все вимірюю, це ж мені дві години працювати, три. Так, ух ти, фото. Дуже дороге. Так в нас в Києві вже надурили. Подержіть, подержіть, потримайте пташку. Потримали пташку, каже, тисячу гривень на корм. А до війни тисяча гривень. Це було багато. А я просто була з литовцем, він приїхав у справах, і ми просто там ходили, Київ дивились. І вони ж почули, що турист, та й давай нас розводить. Кажу, добрий вечір. Турист він, то не я. Але все одно п'ятсот гривень дали. Це, це капець, п'ятсот гривень це день треба було працювати. Так що ці пташки розводняк. Ну, не ці, а папуги. Фото з папугою. Ай, кваси з бочки. Як колись. Ой, смакота. Але сьогодні не спекотно. Не спекотно. Пусто. Тут рука болить знімати. Треба якийсь такий пристрій, такий тримач. Ж квіти вам обіцяла. Це я знаю, це шипшина, да? О.
І тут гості. Та ви що, такий вітер? Вже хтось засмагає, тільки вдягнений. Послухаємо хвилю, червоний прапор, купатись заборонено. Ну, звісно, таке штормить. От вам і red flag. А ось вам і скульптура Юраті і Кастітіс. Легенду прочитаєте в гуглі. Отак, сходив, знайшов роботу, ще й розфарбував своє життя сіре яскравими <laughs> фарбами квітів та моря. До речі, оце ж, як працює інтернет. Не встигла я тут про психолога чи психотерапевта. Мені вже реклама в інстаграмі Мандлі, купа психологів, але для мене це я можу піти до будь-якого хірурга, стоматолога, гінеколога, але психотерапевт, я їм нікому не вірю, тому я до них і не ходжу. Але знаю, що треба, ну я довіряю тільки команді Карпачова, але вони дуже дорогі. Але як показав Мандлі оцей сайт, то там і оці бог зна хто ще дорожчі. Так що треба повертатися до команди Карпачова. Я до них колись зверталася, але поки підійшла моя черга, я сказала, ви мені вже не потрібні. Я сама <laughs> вирішила а, свій внутрішній конфлікт, бо я тоді поїхала в Україну.
Мені було там чим зайнятися, я не думала взагалі про свій стан. Дякую за перегляд. Ну, ви хоч зі мною прогулялись, не тільки ж я скиглила. Вже все добре, гарний настрій. Йду додому, ще зніму троянди, які в нас біля дому, білі. Тож троянди хоч. Та й все буде добре. Всім пока. Пока. Ці кущі вже відцвілись. Шишки виросли. Ого, які. О, тож останній раз там ще пильця була. І там півонії, а там, е, що ж там, аж там троянди. Чи шипшини, <laughs> шипшина. Ось по такому вітру, але все одно прийшли подивитись маленький кущик півонії. Але ж який він ароматний. А там ще й це капуста. А ось і шипшинка. О, які вони пахучі й гарні. Ну, більш пахучі, ніж гарні. І колючі зарази. Як і рози.